Поліцейські зафіксували тисячу шістсот шістдесят шість влучань за добу. Поліція задокументувала воєнні злочини армії Р Ф. Ворог обстріляв міста Костянтинівка, Красногорівка, селище Велика Новосілка, Желанне, села Михайлівка, Новоселидівка, Стінки. Пошкоджено двадцять чотири цивільних об'єкти, чотирнадцять житлових будинків, магазин, господарські споруди, гаражі, трансформатор. Новоселидівку окупанти обстріляли з артилерії, поранили трьох людей. Серед них дитина дві тисячі сьомого року народження. Пошкоджено два приватних будинки. Внаслідок артобстрілу поранено цивільну особу в Красногорівці. По Михайлівці Росія завдала авіаудару двома універсальними міжвидовими плануючими боєприпасами У М П Б Д тридцять С М. Руйнувань зазнали п'ять приватних осель, гаражі, господарчі споруди, трансформатор. Інформації про постраждалих наразі не надходило. З Ер Ес Зе Ве «Град» росіяни накрили Велику Новосілку, пошкодили три будинки, магазин. Крім того, у ніч на перше квітня армія Р Ф вдарила по Дружківці ракетою. Тип озброєння встановлюється. Пошкоджено заклад культури, адмінбудівлю, заклад освіти та автомобілі. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.